Всім привіт! Мене звати Андрій, я учасник молодої, але дуже перспективної стартап-команди. І сьогодні я презентую вам нашу розробку, це додаток під назвою Kids Book. Kids Book має поєднати інтерес дитини до смартфону, планшету чи будь-якого іншого гаджету з виконанням домашніх обов'язків та навчання. Проблема батьків і дітей була завжди, є і, мабуть, буде і далі, і наш час не є виключенням. Але явною характеристикою нашого часу є наявність ще одного бар'єру між батьками і дітьми – це цифрові технології. Ні для кого не секрет, що в наш час діти дуже багато часу проводять зі смартфонами, планшетами, граючи в комп'ютерні ігри, і це досить погано сприймається з боку батьків, тому що виникають перепони під час виконання певних домашніх обов'язків, таких як допомогти батькам повбирати в кімнаті або помити посуд, а також виконання домашніх завдань, інших видів навчальних процедур. І батьки зачастую вирішують це питання, просто ліквідувавши проблему, тобто забирають гаджет, і на цьому все закінчується. Наша команда пропонує не полишати дитину гаджету, а навпаки використовувати його для досягнення спільних цілей і батьків, і дітей. Тому наша команда провела дослідження наявності цієї проблеми. Ця проблема досить поширена по всім країнам світу. Також ми провели опитування на форумі серед батьків, чи хотіли б вони вирішувати цю проблему з організацією завдань, навчань дітей за допомогою додатку. І чи буде додаток цікавим для дітей, якщо його виконати в ігровому дизайні, але всі завдання будуть виконуватись в реальному житті. І в результаті отримали дані, що більше ніж 50% відповіли стверджено так, тобто людям це цікаво і вони хотіли б використовувати цей додаток в процесі виховання своїх дітей. Я вам пропоную розглянути перше бачення як MVP нашого продукту з мінімальним дизайном та простим функціоналом. Тобто на першій сторінці Kids Book нашого додатку є опція обрати, хто хоче зайти до додатку, хтось з батьків чи дитина. У випадку з батьками все дуже просто і лаконічно, простий інтерфейс, мінімум функцій, тобто хтось з батьків може створити задачу, відмітити виконання задачі і переглянути список задач. У випадку з дітьми сторінка більш яскрава, використовується персонаж із мультфільму або комп'ютерної гри. Задачу отримує дитина в вигляді боксів, у вигляді закритих боксів, тобто у дитини виникає додаткова цікавість, що в боксі, тобто проглянути цю задачу. І також вверху екрану можна побачити трекінг виконання, тобто дитина бачить, скільки завдань виконано, скільки потрібно виконати для досягнення, для отримання якогось подарунку, тому що наш додаток передбачає таку функцію, тобто дитина після виконання задач отримує певний подарунок від батьків.
Перед виходом на ринок наша команда зробила попередній аналіз розміру ринку. В якості цільової аудиторії ми розглядали родини, які мають дітей віком до 14 років. І розширення ринку ми планували на Європу та Сполучені Штати Америки. Як там ми вибрали необмежений ринок, тобто і отримали 76 мільйонів родин. В качестві грошового еквіваленту ми обрали дохід, який зможемо отримати від рекламодавця, оскільки додаток буде пропонуватись безкоштовно, гроші будемо отримувати за кліки від банерної реклами, наприклад. Сам був обмежений тим, що згідно статистики тільки 61% використовує активно смартфони, інтернет та соціальні мережі. І в результаті ми отримали 43 мільйони родин та відповідний грошовий еквівалент. Щодо СОМ, ми реалізували результати нашого опитування, тобто трохи більше ніж 50% готові використовувати додаток для виховання та розвитку своїх дітей, і отримали 21,5 мільйони родин. Чи є місце на цьому ринку для нашого додатку? Виходить, що є, оскільки конкуренти згідно з відкритих даних займають 4 мільйони користувачів, від суми це 18-20%. Тому ринок є, він досить широкий, тому можна виходити і пробувати свої сили реалізувати наш додаток на цьому ринку. Щодо конкурентів, ми розглянули прямих наших конкурентів, це Kids To Do List, Habitica, <clears throat> і зробили порівнянний аналіз з нашим додатком Kids Book. І наші конкуренти, і наш додаток виконані в ігровому дизайні. Ціна відсутня, тобто конкуренти не пропонують на продаж свій додаток, вони надають його